Громади можуть об'єднувати стільки навколо освіти. З таким гаслом звернулась до керівників навчально-виховних закладів району на нараді, що відбулась 19 травня заступник начальника управління освіти і науки Харківської обласної державної адміністрації Олена Байназарова. Сьогодні від позиції освітян багато в чому залежатимуть процеси децентралізації в нашому суспільстві. Саме освіта зазначила Олена Олександрівна, має розгалужену мережу і охоплює всі населені пункти, які будуть входити до об'єднаних громад в цьому. Сенсі для нас найближчим є досвід Польщі. Досвід Польщі якраз показує, що об'єднання громад відбувалося саме навколо навчальних закладів. І ті громади польські, які пішли таким шляхом, там де гміни створювалися, ну спроможні громади в Польщі називаються гмінами. Там де гміни створювалися саме навколо навчальних закладів, це були найбільш успішні об'єднані громади. Тому ми не говоримо, що це обов'язково так повинно бути, але це, будемо говорити так, є певні напрацювання, є певний позитивний досвід, якраз нам дозволяє це стверджувати і рекомендувати. А ми всі, а не тільки представники освіти, продовжила Олена Байназарова, повинні розуміти, що далі ця галузь вже не може залишатись на тому рівні, на якому знаходилась у попередні роки. Судячи з реакції присутніх на нараді, наші освітяни були не в захваті від планів на найближчі майбутнє української освіти. Вона дійсно в деякій мірі побоюються і думки громади про непопулярні заходи щодо оптимізації навчальних закладів, і того, що може статись із ними самими. Таке дійсно можна зрозуміти. Ось що його приводу олена олександрівна Не приведе вам бог жити в епоху перемін але ми повинні розуміти, що ми не можемо залишатися на тому рівні, який на сьогоднішній день є. Я приводила декілька прикладів. Ну, самий, будемо так, конкретний приклад Це проблема фінансування. Якщо держава виділяється 10,5 тисяч в рік на одного учня, на отримання одного учня, то у нас в окремих закладах, в тому числі, наприклад, в Лазівському районі, є школи, в яких утримання учня стоїть 24 тисячі в рік. Ніхто ж не задумається. Звідки беруться ті, шість, майже стільки ж, а навіть трошечки більше коштів для того, щоб утримувати дитину. Це перша теза. Друга теза, яку я хочу зазначити, що, на жаль, якраз утримання дорого коштує не в кращих закладах, які дають ну, найбільш гарні результати, а в закладах, на яких, на жаль, і результати відповідні. Тобто, все ну, зворотній, будемо говорити, так, капіталовкладення». А заступник начальника управління освіти і науки наголосила, відомий вислів Нема школи нема села вже не є таким актуальним. Сьогодні людей більше хвилює, чи є робота в їх селі, і навіть якщо в ньому було б три школи, це б не врятувало село від руйнації та запустіння, якщо людям просто ніде заробити на життя. На жаль, процес децентралізації, який розпочався в Україні, потребуватиме певних непопулярних заходів, в тому числі і в освітянській галузі. Безумовно. Я це чітко можу сказати, що не завжди от такі кроки є популярними. І ті голови тих же сільських рад, які обрані, вони дуже часто бояться того, що от мене обрали, а я закрив школу чи понизив ступень школи, це мені, ну, вони бояться непопулярних рішень. Але для того, щоб ці рішення прийняти, треба правильно до людей доносити. Ну і перебирати такі аргументи, які б їх могли переконати в правильності прийнятих рішень. Ну я приводила приклади знову таки, що таке правильне рішення? Правильне рішення, що якщо створена опорна школа, в якої ті кошти, замість того, щоб додавати на кожну дитину. А ці кошти спрямувати на розвиток опорної школи, придбати кабінети туди сучасні, забезпечити відповідне матеріально-технічне забезпечення, енергозберігаючі технології застосувати. То ті діти, направити ці кошти на розвиток опорного закладу, то дітей, які будуть туди підвозитися, вони дійсно зможуть отримувати якісну освіту. І е, перш за все, я думаю, що кожен повинен думати про наших дітей, про наше майбутнє. Діти це наше майбутнє, це майбутнє нашої держави. Опорним закладом в нашому районі може стати Краснопавлівський багатопрофільний ліцей. До речі, Олена Олександрівна підтвердила, що наш район таки отримує незабаром новенький шкільний автобус.